Всім привіт! І сьогодні я буду показувати своїх хортів. Поїхали!
Всім привіт! Ви на каналі Аліса Різні Творчості. Сьогодні я хочу показати своїх двох хорсів. Оце вафелька. Ще вафелька така коричнева, зелене око, якщо видно. А ось Віллі. В нього таке велике родиме пятно із детства. Можна так навіть сказати. І у них є навіть свої мисочки такі самодільні. Це я не пам'ятаю, ні, це я купляла на ярмарці. Далі. У них є раз, два, три, чотири тих, типа поводків. Дальше курточка, ну, типа курточка. Тут все самодільне буде просто. Дальше шапочка. Така штучка, щоб ухажувати за ними, там за їхньою гривою і все так далі. Далі корм. Що там? Кепочка. Сумочка. Сумочка вже від моєї іграшки. Отака. В неї теж можна багато що класти. Я в неї завжди, коли я кудись іду, я кладу туди їжу. Далі, ну, пакет. То понятно, що тут пакет є. Є дві іграшки. Отака і такий м'ячик. Ну, тут далі ще є трохи їжі. Два яблуко і груша. Ну і ще одне яблучко. Морковка є. Все. Все, що є у моїх хорсів. Все. Всім па-па-па-па. А, ще в мене буде третій хорс. Оцього я зробила вчора. Її, точніше. Коротше, в мене ще буде третій або третя. Я не знаю, хто то буде, бо воно їде із Польщі, із настоящої школи хобі-хорсінга. Я це заказала на розетці, а у нас просто тут вони по 2000 стоять. А то я дешевого знайшла, такого ж самого, але дешевого. І він, типу, дуже класний. Все. Всім па-па-па-па!